Вітаю, діти! Послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченко «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, подивитися, кого б то їм своїм зятем звати.
А перед початком роботи треба зробити пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3, є каченята. 4, 5, теж тут малята. 6, знайшли ми ще одного. 7, рахуємо і цього малого. 8, 9, майже всі. 10, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали. Молодці діти!
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін чорного кольору, червоного та два шматочки ось такого жовтого пластиліну. Спочатку ми зігріваємо пластилін та робимо ковбаску. Можна в долоньках її робити, рухами вперед-назад або на дощечці. Робимо довгеньку ковбаску. Ось так. Ось такої, думаю, досить. Тепер згинаємо один раз, другий і ось так згинаємо. Це буде голова у каченятки. Тепер нам треба зробити ще хвостик. Цю частину беру пальчиками і витягую.
Ось так. Тепер для каченяти треба зробити дзьобик. Відчіпую маленький шматочок пластиліну червоного кольору, скочую в кульку та роблю пальчиком ось такий дзьобик трикутний. Трішечки сплющую і притискаю. Тепер ще треба зробити око. Відчіпую пластилін чорного кольору, скочую кульку. Це, мабуть, буде велика. Скочую ось таку маленьку і притискаю. Ось такий каченятко у нас вийшов. Тепер треба зробити йому ще пару. Розминаю пластилін, скочую ковбаску. Ось так тепер згинаємо тулуб та хвостик. І тепер робимо голівку. Скочую ось так кружечок. Буде трішки більший. І витягую хвостик пальчиками. І догори його підіймаю. Ось таке каченятко виходить. Роблю око, скочую кульку, притискаю і роблю дзьобик, відчіпую пластилін, роблю кульку і пальчиком витягую один кут і ось так.
Ось такі два каченятки в нас вийшли. Я думаю, все буде у вас просто вийти. Дякую за увагу. До побачення!